Всім привіт! Швиденьке відео про оновлення в моєму парку корпусів. Декілька днів тому написала людина, яка замовляла в мене ось такі попередні холдери, замовляла невеличку партію і попросила корпус під такі самі акумулятори 33140, але вже на 16S, тобто на 16 акумуляторів. Я взяв паузу на декілька днів, змоделював ось такий корпус, в принципі, він вже готовий і буду завтра його відправляти. Вирішив зробити невеличке рекламне відео і запропонувати вам такі корпуси. Ну, звичайно, якщо вони вам цікаві. Ну і по корпусу. Складається він з ось таких от двох частин. Це, по суті, скелет, куди набираються банки. По факту він не дуже відрізняється від ось цього варіанту першого, але це 4S, це 16S. Єдине, що прийшлося мені зрізати ось ці кути з обох сторін, тому що в мене просто фізично на принтері не влазить ось така деталька. В такому вигляді вона влізла і зайняла максимальну площу мого столу. По всьому іншому, знову ж таки, вона повторює ось цю модель. Товщина стінок 1,6 мм, компоновка така сама, як в попередньому корпусі. І знову ж таки так само реалізована кришка. Вона виглядає ось так. Але тут в мене тільки один варіант кришки, який буде в потай. І знову ж таки воно фіксується на ось таких от невеличких защіпках, ну або фіксаторах. До речі, дуже гарно виглядає ось ця текстура в Creality пластику. Пластик я використовую PETG для більшої міцності. Ну і далі по корпусу. Є ось такі дві частинки. Вони між собою з'єднуються ось такими чотирма перетинками. Дві ось такі ширші, вони йдуть по ось цим зрізаним краям, прикручуються на гвинти. І дві ось такі перетинки, вони можуть кріпитися в будь-якому місці. Я зробив знову ж таки в скелеті ось тут велику кількість отворів, щоб кожен з вас міг прикрутити як захоче. І ось ця перетинка, вона по суті підходить на будь-яке місце з цих доступних. Можна її прикручувати в будь-якому місці, як я вже й казав. Я вважаю, що 4 перетинки вистачить з головою для того, щоб скріпити цей корпус, тому що самі акумулятори, вони дуже щільно сидять в своїх посадкових місцях, тому більше, я думаю, ну, немає сенсу просто витрачати пластик, ну і в принципі це все скручувати вкупу. Такої фіксації вистачить з головою. По кріпленням є невеличкий нюанс. Так як я гнався за тим, щоб максимально зменшити цей корпус, Місця між банками для скріплення гвинтами залишилося дуже мало. Тому шляпки ось таких звичайних гвинтів, вони туди всередину між банками не пролізуть. Але можна, по суті, без проблем фіксувати ось так, через оці ребра. А якщо буде тут трішки виступати цей гвинт, він заважати ніяк не буде. Кришка в будь-якому випадку закриється, банкам для зварки банок це знову ж таки заважати не буде. Тому це, в принципі, варіант для того, щоб скріпити ці дві половинки корпусу. Єдине, що ось в цих зрізаних кутах ось такий шуруп не підійде, тому що шляпка, вона не ховається, туди всередину вона не входить, а якщо вона буде тут стирчати зверху, то кришка в цьому місці вже не закриється, вона не буде щільно прилягати. Тому в цих кутах можна використовувати, наприклад, ось такі шурупи. Це звичайний меблевий шуруп на 9 мм. Його шляпка проходить всередину без проблем. Тому, по суті, цей корпус можна зібрати ось такими звичайними шурупами. Ну, я думаю, в 90% вони у вас вдома є. Або, знову ж таки, підібрати шурупи, в яких шляпки будуть невеличкі. Я впевнений, що таких шурупів дуже багато, тому, ну, це вже падає на ваш вибір. По суті, більше розказати я не маю чого про цей корпус. Ось так він виглядає. Форма, як на мене, дуже така гарна вийшла. Ну і по компоновці також, як на мене, непогано. З мінусів цього корпусу я можу додати тільки те, що в цьому корпусі немає місця для БМС-плати. БМС-плату вам потрібно буде вже кріпити, ну, якось самому придумати куди. Тому що, як я вже й казав, я робив цей корпус максимально маленьким для того, щоб він просто вліз на стіл мого принтера. Тому максимально, що я зміг добитися, це ось такої форми. Це те, що влізло на мій стіл. Тому для БМС-ки, знову ж таки, місця тут, ну, не вистачило. Можемо швиденько пробігтися по розмірам, якщо вам буде супер цікаво. Але розміри я ще напишу ось тут текстом. Дивимось. 24,1 мм, 9,7 мм. Ну і якщо так прикинути на око, то в нас тут 14,8. По суті, це розміри ось таких чотирьох свинцевих акумуляторів, які там на 7 або 9 ампер годин. І навіть цей корпус трішки менший, ніж отакі 4 акумулятори. Тому що Fusion 360 я переміряв, і розміри тут виявились трішки меншими. Тому, якщо вам ваш безперебійник, який живиться від 4 ось таких акумуляторів, потрібен корпус для того, щоб зібрати таку саму збірку, але з літій залізофосфатних акумуляторів, ось це дуже класний варіант для вас. Знову ж таки, якщо у вас там електровел і вам потрібен акумулятор, знову ж таки 16S, тобто 48 вольт, я думаю, можна спробувати такий акумулятор зібрати в такому корпусі.
Але єдине що, через те, що ось товщина цього пластику, ну, вона 2 мм, вона міцна, але всякі динамічні навантаження, ну, я не знаю, як вона зможе витримати. Тому тут я вже точно гарантій дати не можу. Ну і найголовніше, це ціна. Ціна такого корпусу 2000 гривень. В комплект входять дві ось такі частини скелет, дві кришки ось такі, і перетинки. Дві такого формату і дві ось такого. Колір може відрізнятися. Колір буде просто в залежності від того, який пластик в мене буде на той момент. Якщо когось зацікавило, пишіть в Телеграм. Всі варіанти, як зв'язатися зі мною, закріплені в шапці каналу. В цьому відео я, на жаль, збирати такий акумулятор не буду, тому що в мене просто немає таких акумуляторів, таких банок. Та й в принципі мені така збірка не потрібна. Я попрошу людину, яка буде збирати цей акумулятор, який я буду завтра відправляти цей корпус, щоб вона зняла декілька кадрів, якщо вона зможе, під час або після збірки такого акумулятора. І якщо вона це зробить, я додам їх в це відео. А на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за увагу, гарного дня та до зустрічі!